Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Володимир Железков, технічний експерт компанії байєр. І поряд зі мною знаходиться Руслан Солонько, менеджер з демонстраційних досліджень.
Доброго дня, колеги.
Руслан, розкажи, будь ласка, що ти вже зробив на даній локації, оскільки ми бачимо, що ріпак уже активно вегетує.
Ну, е, провели ми ранньо, е, ранньовесняне підживлення азотними добривами. Е, Внесли ми тут е, сто сорок кілограмів азоту в діючій речовині на он- на один гектар. І також, щоб збалансувати живлення, ми е, внесли сірчановмісне добриво.
Угу. Руслан, а скажи, будь ласка, пам'ятаєш, ми вже знаходили перший літ прихованохоботника десь у двадцятих числах березня.
Да, я пам'ятаю, це було двадцять перше березня, ми е, проставили чашечки, ну, по- поперед. Е, Ми зловили лід двадцять першого березня. Е, в нас попав там е, три е, прихованохоботника на чашечку, на одну. Ми внесли е, децис сотий е, нормою сто п'ятдесят мілілітрів на гектар. Також в бакову суміш ми додали дерозал, який в нас був на залишку, і нормою нуль цілих шість десятих літра на один гектар.
Звісно, потреба була в додаванні дерозалу, оскільки ми бачили, що частково в нас була присутня все-таки в ріпаку дуплистість, перший момент, і другий момент, оскільки в нас тут не тільки традиційний посів, а ще й посів по технології Мзурі, тобто протіл, то там, де були пожнивні рештки, було часткове підгнивання прикореневої частини рослин. Тому ми додали для того, щоб підсушити, дати профілактику рослинам, в подальшому, щоб вони були більш потужніші. Тож, давайте подивимося, як зараз виглядають рослини, оскільки вже комплекс був проведений технологічних операцій, та переконаємося, що відбувається в нас з рослинками ріпаку. Тобто ми можемо бачити, що вже ріпак активно починає видовжуватися, або так звана стадія стрілкування вже розпочинається. Як ви бачите, рослинки абсолютно здорові, нічого не заважає їм рости. Тому на даному етапі що ще можна зробити? Можна ще відповідно подивитися, наскільки вже відбувається видовження стрілки, для того, щоб в подальшому запланувати весняну рістрегуляцію. Коли її необхідно робити? Відповідно, для цього нам необхідна буде лінійка і необхідно буде міряти висоту рослини від поверхні ґрунту.
Ось є в нас така лінієчка. От, заміряємо від поверхні ґрунту до бутону. На сьогодні це висота близько десяти сантиметрів. Для того, щоб проводити ранньовесняну ріст-регуляцію, необхідна висота від п'ятнадцяти сантиметрів. Для того, щоб і вчасно зайти, і якісно все зробити, щоб не було апікального домінування центрального стебла, а все-таки притормозити його, і щоб бокові стебла також мали краще живлення і рівномірніший розвиток. Що необхідно для цього?
Для цього необхідно тілмор, який ми зарані запланували.
Абсолютно вірно, ми запланували тут внесення тілмору в нормі нуль цілих дев'ять десятих літрів на гектар. І якраз ми це будемо робити, як тільки в нас уже центральне е, стебло буде від поверхні ґрунту видовжене на висоту п'ятнадцять сантиметрів. Тілмор має дві діючі речовини, які будуть мати і рістрегулюючий ефект, і досить потужну фунгіцидну профілактику. Ми розповіли, що в нас тут відбувалося з ріпаком, і в подальшому будемо вас інформувати. Дякуємо за увагу та до зустрічі в полях.